Щасливий школярик. Чернівецькі благодійники спільно з німецькими, канадськими та румунськими партнерами надали допомогу п'ятдесятьом сім'ям, які виховують трьох і більше діток та потребують підтримки. Для присутніх провели інтерактив, також вручили шкільне приладдя та продуктові набори. Детальніше у сюжеті.
Благодійники фонду «Вікторія» та «Для майбутнього України» спільно з іноземними партнерами передали потребуючим багатодітним родинам, діткам-сиротам, дітям з інвалідністю та вимушеним переселенцям гуманітарну допомогу. На зустрічі присутні помолилися за українських захисників, адже саме завдяки їм волонтери мають можливість безупинно допомагати українцям.
Ми хотіли, щоб був день школярика щасливого, це в місті Чернівцях, тому що, дякувати Богові, що у нас спокійно, що ми можемо зібратися і завдяки церкві, де вони неодноразово допомагають нам тут зібратися.
Благодійники фонду «Вікторія» вже понад півтора роки невпинно продовжують допомагати людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах.
Сьогодні відбувається свято щасливого школярика, тобто день, коли об'єдналися декілька благодійників. Це Галина Ніконовна, це Софія Миколаївна Борденюк, це моя колега Роксолана Петрик, яка очолює благодійну організацію «Для майбутнього України». І ми вирішили сьогодні зробити добро людям, верніше не людям, а батькам цих дітей, які навчаються в школі, які не можуть самостійно себе сьогодні повноцінно утримувати.
Керівник Чернівецького благодійного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський каже, команда волонтерів невпинно творить добро, допомагаючи соціально незахищеним сім'ям.
Ми за це дуже вдячні нашій команді волонтерів. Це Анжела Сенчук, Іра Довганюк, Саша Довганюк, Максим Гончар. Це та потужна команда, з якою ми працюємо вже понад півтора року, яка щоденно своїми силами, своїми можливостями, своїм часом жертвує для того, щоб зробити добро для людей. Ми творимо добро, оскільки ми маємо таку можливість, ми можемо це робити, ми хочемо це робити. Тому я вважаю, що цей день такий світлий, чудесний. Ми мали таку можливість зробити цей день для когось приємніше.
Пастор церкви адвентистів сьомого дня Павло Яременко каже, організатори підготували для присутніх невеличку розважальну програму, а також солодощі та подарунки.
Вже вдруге в цьому році відбувається благодійний захід для дітей, які в цьому мають потребу, які проживають на території нашої області, а також я підозрюю, що тут є і ті, хто є переселенці із тих місць, де сьогодні вкрай важко.
До благодійного заходу також долучилися представники кондитерської пекарні, які пригощали діток запашними виробами.
Нам ну просто потрібно, потрібно, щоб, звичайно, розуміти, що є інші дітки, але вони такі самі, як наші. Тому з радістю хочеться дарувати їм свою любов і доброту.
Матір шістнадцятьох дітей Тетяна Венгринюк каже, підтримка багатодітних родин у такий нелегкий час є дуже важливою.
На сьогоднішній день ми знаємо ситуацію, що у нас робиться в Україні, то це дуже важливо такі заходи підтримувати великі сім'ї, багатодітні родини, діток під опікою, сиріт, з інвалідністю, тому що якщо не будуть такі організації і благодійні фонди підтримувати, то хто ж нас буде підтримувати?
Доброчинці благодійного фонду «Вікторія» запевнили, планують і надалі співпрацювати з партнерами та підтримувати українські родини. Тетяна Никифоряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.